Наступна головоломка. У нас є така рівність. 56 відняти 53 рівня 99. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сертики, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 46 додати 53 буде 99, 99 дорівнює 99. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.